Слава Ісусу Христу, дорогі люди! Нагадую вам ще раз про Ісуса Христа. Поки ми живі, ми повинні вспіти покаятись перед Богом, тому що земне життя коротке, воно скінчиться, воно раптом перерветься і все, і не продовжиться. Ви знаєте, що щодня на планеті Земля проходить більше двохсот тисяч похорон, розумієте? І ніхто не планував, що він помре. Але Бог дає життя вічне тим, хто вірить в Ісуса Христа. Тому дуже і дуже важливо, щоб ми вспіли покаятись перед Богом в своїх гріхах і повірити в Ісуса Христа. Часто можна почути сварки між людьми, суперечки, хто кращий, де правильна релігія. Дорогенькі, ми всі грішні, одинаково грішні. Ми всі заслужили пекло, але Бог всіх одинаково любить і хоче спасти. Тому написано, що так полюбив Бог світ, що віддав свого Сина однородженого, для того, щоб всякий, кожен, хто повірить в нього, не загинув, але мав вічне життя. Кожен, будь-яка людина через Ісуса Христа може отримати прощення гріхів і вічне життя. Через покаяння і віру в Ісуса Христа. Тому Христос, коли проповідував, Він казав: покайтеся і віруйте в Євангеліє. Євангеліє – це добра новина про те, що зробив Христос. Він взяв на себе покарання за наші гріхи, помер за нас на хресті, а потім воскрес, для того, щоб дати нам можливість, щоб дати нам шанс бути виправданими на Божому суді і мати вічне життя в Божому Царстві. Тому поки ми живі, потрібно покаятись. Покайтеся, дорогі люди. В день суду ніхто не буде сваритися з Богом. В день суду ніхто не буде викрикувати щось на Бога. В день суду люди будуть плакати, але буде пізно. Але Бог своїй любові дає нам шанс, дає нам можливість зараз примиритися з Богом, бути виправданими, бути спасенними. Ісус Христос говорить, каже, по правді, по правді кажу вам, всякий, хто слухає моє слово і вірить в того, хто мене послав, той має вічне життя і на суд не приходить, але перейшов від смерті до життя. Це сказав сам Ісус Христос. Люди називають себе християнами, але почувши проповідь Євангелія, вони часом сердяться, сваряться, але Христос сказав своїм послідовникам, сказав тим, хто називає себе християнами, ідіть по всьому світові і розказуйте Євангеліє всім людям. І ті з них, хто будуть вірити і хрестяться, будуть спасенні, а хто не буде вірити, буде засуджений. Це Христос сказав робити. Тому якщо нам не подобається Чути Євангеліє, якщо воно нас злить, ми починаємо сердитися. Це показує, що ми є на поганому шляху, ми є на шляху до погибелі. Бо людина, яка є на правильному шляху, почувши Євангеліє, вона радіє. Її душа радіє, бо то її земне життя скінчиться.
Слава, слава Ісусу Христу!
Земне життя коротке, раз і скінчилося, але є вічність. Як казав один чоловік, каже, що є життя вічне без... Немає щоту літ там, не, мож, не можна рахувати. Мільйони років буде жити людина вічно. Не тисячу, не сто, а без кінця. Немає свого кінця те вічне життя, яке пропонує нам Ісус Христос. І що ми виберемо? Тимчасові якихось п'ятдесят або сто років задоволення, потім муки пекла, чи ми вибираємо Христа і життя вічне? Тому задумайтеся, дорогі люди, віруйте в Ісуса Христа і будете мати прощення гріхів та життя вічне. І неважливо, що про вас подумають інші люди, неважливо, що про вас скажуть інші люди. Вірою в Ісуса Христа ви можете отримати прощення гріхів і вічне життя. Нехай Бог благословить вас зробити правильний, мудрий вибір. Закликаю вас, читайте Євангеліє, вивчайте Євангеліє і живіть згідно вчення Ісуса Христа і апостолів. Нехай Бог благословить вас.